Повторюся, що він останній. Купуючи цей лот, такий же самий дитячих футболочок ви отримуєте в подарунок. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Передивляємося цю позицію. Кому сподобається, замовляємо. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. І так, друзі, зараз у нас на огляді позиція дитячі футболочки, код позиції 0100. Ціна за мішечок лише 2100 гривень і такий же самий ви отримуєте від нас в подарунок. Ціна не за один, а за два мішечка лише 2100 гривень. Передивляємося цей мішечок, передивляємося позицію. Кому який лот сподобається, той і забираємо. І так, зараз, друзі, у нас на огляді позиція під кодом 0100, це футболочка дитяча з довгим рукавом. Дана позиція у нас на акції. Два мішечка за ціною одного. Купуєте один мішечок і другий такий же самий ми даруємо в подарунок. Підписуємося, друзі, на канал, слідкуємо за оглядами, передивляємося. Останній комплект лишився дитячих футболочок з довгим рукавом. Хто ще в нас не встиг придбати дану позицію, рекомендуємо скористатися такою можливістю та придбати. Підписуйтеся, друзі, на канал, слідкуйте за оглядом, вибирайте для себе хороші лоти за вигідними цінами. Ось така позиція футболочок дитячих під кодом 0100 буде коштувати лише 2100 гривень. І це не за один, а за цілих два мішечка. Так як ви купуєте один, а другий такий же самий отримуєте від нас в подарунок. Сьогодні протягом дня у нас також акційні позиції за зниженими цінами. Передивляємося, вибираємо для себе хороші лоти, не втрачаючи можливість на вигідну покупку. Лише 2100 гривень за цілих два мішечка дитячих футболочок під кодом 0100. Зараз у нас на огляді позиція під кодом 0100 дитячі футболочки на акції за зниженою ціною. Лише 2100 гривень, і це не за один, а за цілих два мішечка. Собівартість однієї одинички лише 3 гривні. Уявляєте, 3 гривні одна футболочка дитяча під кодом 0100. Це з урахуванням, звісно ж, уже подарункового подарунка. Сплачуєте за 25 кг, отримуєте цілих 50. Хто ще в нас не встиг придбати в цьому сезоні дитячі футболочки з довгим рукавом, покваптеся. Підписуйтеся, друзі, на канал, слідкуйте за оглядом, передивляємося, вибираємо для себе матеріал ХБ.
І зараз у нас на огляді лот номер 1, перший мішечок, перша позиція на сьогоднішній день — дитячі футболочки. З довгим рукавом по акції два мішечка за ціною одного. Купуєте один мішечок і другий такий же самий отримуєте від нас в подарунок. За два мішечка ви сплачуєте суму у розмірі 2100 гривень. Покваптеся придбати, поки ще є в наявності. Остання можливість, так як позиція закінчується. Остання мішечок на огляді з цієї позиції такий же самий, запечатаний, не розпакований, ви отримаєте від нас в подарунок. Ціна за два мішечка лише 2100 гривень. Так, забираємо цей лот. Сьогодні ще буду показувати дану позицію. Передивляємося, вибираємо для себе хороші лоти за вигідними цінами. Мінімальне замовлення такої позиції — один мішечок стандартної ваги 25 кг. І такий же самий мішечок іде в подарунок. Дякую, друзі, за увагу. Ось це все у нас один лот вагою 25 кг. Дитячі футболочки для хлопчиків та дівчаток різного віку. Це все один мішечок. Зараз.